Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, на наших очах відбувається зміна, кажучи науково, парадигми московитів андрофагів, тобто їхнього відношення до Польщі і поляків. Так. Ну, поляки дограються. Вони вже догралися, так. Ну, очевидно, мені здається, що й останньому їжаку, що їм треба було створювати відповідний і економічний, і особливо військовий союз з Україною і країнами Балтії. Це ті е, держави, ну, сюди можна ще віднести Фінляндію, ну вона е, там з розривом, так би мовити, а тут суцільна, так би мовити, територія, так, і можна було, і, мабуть, варто було б, так, ну, <laughs> що там говорить варто, для мене очевидно, так, що <clears throat> ці держави так чи інакше, і історично, і е, враховуючи менталітет московитів, вони вважаються ними в е, ну, орбіті Московії. Так. Це вже було, віками воно було. І вони хочуть, щоб воно було знову. Ну так об'єднуйся з Україною, вже ж невже нічого не навчило, наприклад, з Пілсудським, те саме, який міг із е, е, Українською Народною Республікою створити відповідний союз воєнний. І тоді б не було б захоплення Польщі і е, Радянським Союзом, і Німеччиною, черговий поділ, так, четвертий поділ цієї держави. Але ж, ну, розуму таке враження, що як пороблено щось. Ну, не, немає. Ну, для мене це очевидні речі. Що тоді треба було робити і що треба зараз робити? Ні. Таке враження, що в них там сидять агенти Кремля, завдання яких не допустити. Так. Оцього союзу е, стравлювати ці держави і народи, е, колотитися постійно, про що ще я писав, що поляки постійно колотяться, то там кордон перекривають, то зерно висипають, то ще що-небудь, якісь абсолютно маразматичні речі, які їм же ж не на користь. Ну і догралися. Догралися, якщо у вас там є люди, які здатні до елементарного аналізу і аналізують московські пабліки, так, то вони вже звернули увагу. Ну, наприклад, я два з половиною роки виставляли е, з України, ну, величезної десятки, може сотні там різних роликів, які знімають Львів. Так. Іде людина і знімає відео, чи стаціонарно, чи під час руху якогось, знімає все це, ну, час від часу там вискакували, потім все більше і більше з боку поляків, це польське місто. Так, це наше польське місто. Ну, так, українці на це не, не реагували. Так, як, як на якусь провокацію. Ну і тепер догралися. Так. Тепер останні, які з'явилися, <laughs> так, такого ж типу, де там поляки щось пробували е, возникать, говоря, по-русски, так, відповідь їм. Это наш русский, это наш русский город. Так, Львов – это наш русский город. И вы убирайтесь так, такой-сякой матери, <laughs> і все-таки так. І те, і се, і это, і його заснував наш русский князь. Так, тобто угрофінський нібито. <laughs> Заснував князь, бідний Данило Галицький король. Так, вони навіть не чули, що він король. Так. Так от такі, от такі пироги. Так справа навіть не у Львові. Так. Почали вони зі Львова, а далі почали писати про те, що Польща – це русская, наша русская земля. Так. Это наша русская земля, она была нашей и будет опять нашей, так. Так, мы не остановимся і так далі і тому подібне. Подивіться, я як все-таки <laughs> аналізатор всього цього лайна, так, то я ж дивився, два з половиною роки ніхто нічого не говорив стосовно цього.
Це зараз або визріло це, або вже надійшла команда відповідна з Московії. Ну, давайте, от е, уже пора їх заявлять, тому що першим було слово. Так, отже, це вже заявка, як ми бачимо, як воно там відбувається в московитів. Спочатку виступають там якісь Жириновські, це, ну, зараз його нема, ну там всякі Соловйови, Скабєєви, там, е, хто там ще всякі інші там русские армяне чи армянские русские, там Симоньян, там Кеосаян <laughs> і, та- і так далі, і тому подібне. А потім після цього йде вже дія. Так. Так що це вони думають, мабуть, що це просто так. Ні. Це не просто так. Ви самі собі копаєте яму.